Усім привіт! В продажі Hyundai SantaFE, свіжопригнаний Швейцарії, два і два дизель, автомат, повний привід, дуже крута комплектація. Це вже у нас п'ятнадцятий рік, рестайлова версія, сто сімдесят дев'ять тисяч оригінально підтвердженого пробігу на класних оригінальних дев'ятнадцятого розміру дисках, на літній гумі двадцять четвертого року Hankook. Також у нас парктроніки триста шістдесят, біксенонова поворотна оптика, омивачі фар, денні ходові вогні спер-, зверху і знизу. Дуже круто, стильно автомобіль виглядає, коли вони включені. М'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Великі дзеркала, дублюючі поворотники, складання підігрів. Також у них присутній. Ось він код, фіксуйте собі для перевірки. Датчик світла, датчик дощу, панорама, безключовий доступ, хром-пакет, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, підігрів і обдув. Максимальні сидіння, які тільки можуть бути. Шкіряне мультифункціональне кермо, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, автохолд, навігація, двозонний клімат, панорама на весь дах, також шторочка зачиняється при необхідності. Автомобіль в гарному, е, також зовнішньому і внутрішньому стані. Як бачите, нічого не знищено, не затерто, не зацарапано. Задній ряд ще абсолютно як новенький. Також про задніх пасажирів подбали, додали підігрів сидінь в двох режимах. Автомобіль також у нас позаду має рестайлову оптику. Також у нас як спереду і ззаду ціленька, без тріщин, без запотівань. Систему автопаркування, задню камеру, парктроніки триста шістдесят, великий місткий багажник. Він у нас в семимісній версії. Третій ряд, зараз погано видно, абсолютно як новенький. Повний ремкомплект присутній, домкрат, ключі, викрутка. Знизу у нас кріпиться запасне колесо повнорозмірне, також є розетка, поставити холодильник в дорогу. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік, також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Ось так він дуже круто, гарно виглядає. По пройомах, по днищу ніякої корозії абсолютно немає. Автомобіль пригнаний з Швейцарії, ще раз наголошусь і повторюсь. Ось така у нас машинка в крутій комплектації, добрим пробігом і свіжим роком, можна так сказати. Тож, кого цікавить, вся інформація буде в описі під відео.